Дякую.
Це, бачиш, серце. В ньому вирва на місці втіхи та печалі. Ти сорочки із кропиви плетеш ночами. І тіні лицарок, сестер, в нічному рухаються люстрі. Той, хто потягнеться тепер тобі назустріч, навіки буде всіх рідніш. Перехрести його у спину. Візьми цей трем, візьми цей вірш за кровоспинне. Вклади йому на шкіру так, як прикладають подорожник. Він буде чоловік і птах, так досі можна. Як тонко витікає час з одухотвореної глини. Скажи, скажи, як звали нас і де були ми. А цвіт осиплеться з вишень, заповнить вирви та безодні. І має значення лише, де ти сьогодні.